восьме квітня – рівно рік, як ворог вдарив крилатою ракетою по селу Супрунівка Полтавської територіальної громади. Вибух пролунав близько двадцять першої години. Тоді внаслідок обстрілу загинула жінка, шістнадцять людей були травмовані, було пошкоджено вісімнадцять будинків. Сімейний гуртожиток по вулиці Нафтовиків один дріб двадцять шість зазнав найбільших руйнувань. Тим не менше, відновлювати найбільш зруйновану двоповерхову будівлю і досі не почали. До прильоту тут мешкало близько тридцяти людей. Зараз нікого.
Це гуртожиток. Це те, що в апрелі місяці прошлого року при- був прильот. Хто в клубі живе, хто де по родичах живе. Так і живуть вони. Не у всіх є де жити.
Коли саме відновлять гуртожиток, невідомо, кажуть місцеві.
Бачила там картинку таку, гуртожиток новий. Ну, а ще денег повністю не вистачає на це. Я читала в телеграмі, що людям виплати будуть робити, у кого одна кімната, по-моєму, двісті тисяч, у кого дві було кімнат, чи двісті п'ятдесят, щось таке приблизно.
Як повідомили у прес-службі Полтавської міської ради, проєкт капітального ремонту гуртожитку є. Вартість робіт становить понад тридцять два мільйони гривень. Наразі шляхи фінансування шукають із залученням донорів через платформу «Дрім». Постраждала через ракетну атаку і квартира пані Любові, адже вона розташовується на другому поверсі будинку по вулиці Нафтовиків три А, найближчому до епіцентру вибуху.
Дві кімнати повністю е, випала внутрішня стіна. Дві кімнати, які на ту сторону виходять до будинку, де спалахнуло. Нам е, роблять ремонт в під'їзді. Тут поставили вікна, там нам поставили вхідні двері.
Загалом заміни потребували понад півтисячі вікон. Влітку минулого року про це повідомляла виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Наслідків по прильотах є темою номер один, вона є в фокусі. У нас було повністю затверджено заявку на п'ятсот дев'ять вікон. Станом на зараз на вісімдесят відсотків вікна встановлені, відповідно двадцять ще встановлюють і тривають роботи.
За словами людей, після заміни вікон відремонтували майже всі під'їзди та встановили вхідні двері в більшості пошкоджених будинків. Проте у під'їзді триповерхового будинку по Нафтовиків три А ремонт ще триває. Тут завершують шпаклювання стін, днями їх фарбуватимуть. Водночас ремонт дахів поки що на паузі, додає пані Любов.
Ще нам збираються кришу робити. Ще не зроблено, тому що зима наступила, не встигли. Поки е, проект зробили і не встигли.
Загалом того дня у селі Супрунівка різного ступеню пошкоджень зазнали десять багатоквартирних та вісім приватних будинків.